Лукашенко збирається оголосити війну Польщі. В Україні встановлені спроби розкрадання західної зброї. Скликано Раду Україна НАТО. Чи захищатимуть натівські кораблі зерновий коридор? І у кінці цього відео, чому насправді звільнили українського посла у Британії. Нові подробиці дипломатичного скандалу. Дочекайтеся. Мене звати Катерина Нестеренко. Я разом із колегами розкажу вам, що у світі говорять про Україну сьогодні. І починаємо із актуальних новин. Moscow never sleep. В ніч на двадцять четверте липня близько четвертої години ранку Москву атакували два відважні безпілотники.
БПЛА, прикиньте.
Один Б П Л А, як стверджують РосЗМІ, упав за п'ятсот метрів від будівлі Міноборони Росії. Ще один безпілотник нібито упав біля установи, яка займається кібервійною. Терористи із Кремля передбачувано заявили, що це терористична атака. Переляканий пропагандист Соловйов традиційно закликав бомбіть центр Києва. Ну і, звісно, всемогутнє російське П П О героїчно усіх врятувало.
Средствами радиоэлектронной борьбы два украинских Б П Л А были подавлены и потерпели крушение.
Але факт бавовни в самому центрі Москви все ж збентежив мешканців столиці, явно похитнув їхню віру у всемогутність того самого П П О.
Не спал, в три сорок раздался громкий звук такого взрыва, можно сказать. Вот.
Разбитая крыша, и вон там все, все витрины, окна выбиты. На седьмом этаже вон стекло разбитое.
Если там был взрыв, ну там, понятно, взрывная волна туда, наверное, пошла.
Долетіло не лише до столиці. Дрони завітали в гості і у тимчасово окупований Крим, правда, масштабніше. Півострів атакували одинадцять Б П Л А. В Криму на військовому аеродромі поблизу села Веселе окупантам було не дуже весело. Бавовнило там знатно, адже після влучання із півгодини там ще щось детонувало. Та ранок був пекельним не лише там. Про вибухи повідомляли також і у Феодосії, Армянську, Старому Криму та у Сімферополі. Також так звана влада Криму повідомила про ще одне влучання у склад Б К у Джанкойському районі. Залізницю і автомобільну трасу там перекрили і евакуювали людей з п'ятикілометрової зони. Це вже, здається, третій склад боєприпасів за останній час, де після влучного прильоту оголошують евакуацію. Сезон бавовни у розпалі. Очевидно, це не остання гаряча пропозиція в Криму цього сезону. І, сподіваюся, саме так окупантам запам'ятається їх останнє літо в Криму.
Сенсаційна заява від засновника організації «Гулагу.нет» Володимира Осєчкіна. Путін – канібал. Опозиційний правозахисник заявив, що на їх організацію вийшов колишній співробітник Федеральної служби охорони і повідомив, що Пригожин у Путіна був не просто поваром, а готував йому страви із людських мізків. Це зв'язано нібито з якимись ритуалами.
Один человек мне прислал письмо, сообщает, что имел какое-то отношение там к ФСО и к, вот именно к кормежке Путина, рассказывает, что Пригожин действительно был поваром, но поваром не в смысле поваром, который ему там беляши готовит или пельмени, а что там что-то было связанное там с, с человечиной, с, с человеческими мозгами. То есть там еще раз, ну вот еще раз, то, что у Пригожина вот кувалды все эти, там, разбитие голов, при этом герой России, при этом приближен к Путину, которому жмет руку.
В смысле?
Там есть какие-то вещи, которые абсолютно какие-то демонические, инфернальные, которые для нормального человека, вот он мне начал это рассказывать, а для меня это было даже тяжело воспринять.
Ну, секунду, Владимир, то есть Пригожин готовил Путину мозги человека? То есть, ну, людоедством Путин занимался?
Человек, который вышел на связь, это он связался с нами только один раз через там секретный чат, через мессенджер, начал сбрасывать информацию и говорить, что он собирается покинуть, либо уже покинул территорию России, и когда он будет в относительной безопасности, он готов будет выйти, дать об этом интервью.
Новина з одного боку шокує, а з іншого багато чого пояснює. Те, що повару пробачили державний переворот, повернули вилучені гроші і зброю і, по суті, подарували шматок Білорусі, свідчить про те, що у Пригожина дійсно є інструменти тиску на Путіна. Мабуть, він надто багато знає, і якщо із ним раптом щось станеться, темні бункерні таємниці можуть отримати розголос. Лукашенко, Путін і Пригожин затіяли якусь нову гру. В інформаційному просторі активно розганяється інформація, що П В К «Вагнер» готують операцію із проникнення на територію Польщі. Про це на черговій зустрічі з бункерним натякнув диктатор Лукашенко.
Нас начали напрягать вагнеровцы, хотят на запад. Сходим на экскурсию в Варшаву и Жешув.
Крім того, засновник організації «Гулагу.нет» Володимир Осєчкін, посилаючись на свої власні джерела у П В К «Вагнер», заявляє, що такі плани реально існують.
Почалася нова хвиля вербування росіян у П В К «Вагнер», і новим найманцям кажуть, що в них попереду спецоперація, пов'язана з проникненням у Польщу і з проходженням усередину країни.
Перед цим Путін теж згадав про Польщу, зробивши чергову божевільну і гучну заяву. Мовляв, західні землі Польщі є подарунком Сталіна, і Польща має бути вдячна С Р С Р за відновлення незалежності. Крім того, бункерний бреше про те, що литовсько-польсько-українська бригада готується до окупації Західної України.
У Польщі, у свою чергу, жорстко відреагували на слова Путіна. Ось як відреагував на слова цього пині бункерного уповноважений уряду із безпеки інформаційного простору Польщі Станіслав Жарин.
Жалюгідний зануда з Кремля вкотре повторює брехню про Польщу, а також намагається фальсифікувати правду про війну проти України.
У Варшаві готові до будь-яких варіантів. Поляки перекинули на кордони з Білорусією додаткові військові сили і заявили, що поспішно починають будівництво на кордоні із неадекватним сусідом нової військової частини. Однак, незважаючи на те, що в Білорусі вже знаходиться п'ятитисячне угруповання Вагнера, в Інституті вивчення війни запевняють, що це чергова інформаційна атака Кремля. Адже немає жодних ознак того, що бойовики Вагнера в Білорусі мають важке озброєння, необхідне для серйозного наступу на Україну або Польщу. В інституті наголосили, що фото головної бази Вагнера в Целі Осиповичі вказує на те, що транспортні засоби, припарковані на території бази і навколо неї, це переважно сотні легкових автомобілів і невеликих вантажівок.
Сили Вагнера в Білорусі не становлять військової загрози для Польщі чи України, поки вони не будуть переозброєні механізованою технікою.
Ось що про ці неоднозначні заяви двох диктаторів думають експерти.
Сьогодні Польща, вона в авангарді підтримки України і в військовому плані, в політичному, в соціальному. Тут якраз от спроба знайти а, ворога, да, якого можна весь час демонструвати там на, в, для внутрішньої аудиторії, створювати такі а, наративи для західної аудиторії про те, що вони начебто готові воювати, демонструвати свою силу, а, ну і таким чином укріплятися політично. Але сьогодні це в Путіна максимально недолуго виходить, тому що і в НАТО розуміють, да, і загалом для всього світу а, зараз це очевидно, що вести війну а, проти Північно-Атлантичного альянсу нема жодних можливостей.
У мережі десятки заголовків про інспекцію українського Міноборони від Пентагону щодо ймовірних фактів крадіжок західної зброї. Що відомо про даний інцидент і які результати перевірки, знає наш спеціальний кореспондент у Північній Америці Євген Куксін. Він із нами на прямому зв'язку із Торонто.
Привіт, Катю. Вся ця історія неначе справжній детектив із вкраденою зброєю, російськими агентами, а також складними операціями, аби все це повернути назад. Про випадки викрадення західного озброєння в Україні повідомляє телеканал Сі Ен Ен із посиланням на звіт генерального інспектора Пентагону. Одразу треба встановити, що йдеться про перші місяці повномасштабного вторгнення. У звіті йдеться, злочинним організаціям вдалося викрасти частину зброї та обладнання, наданих С Ш А та союзниками.
Дане угрупування працювало під керівництвом неназваного російського чиновника. Їм вдалося приєднатися до добровольчого батальйону за підробленими документами та викрасти зброю, зокрема гранатомети, кулемет, а також понад тисячу набоїв. Однак, згідно результатів звіту, українська розвідка зірвала цю змову. Також у документі йдеться, як українські спецслужби розкрили змову торговців зброєю, які працювали над продажем зброї та боєприпасів, які вони викрали на передовій на півдні України. А також окрему змову українських злочинців, які видавали себе за працівників гуманітарних організацій, які викрали бронежилети на сімнадцять тисяч доларів США. А в серпні дві тисячі двадцять другого року українські спецслужби викрили групу бійців добровольчого батальйону, які викрали шістдесят гвинтівок і майже тисячу набоїв та зберігали їх на складі, ймовірно, для продажу на чорному ринку. Фактично, даний звіт більше про спробу викрадення західного озброєння, аніж про реальні крадіжки. До речі, це підтверджують і в українському Міноборони. Інспекція Сполучених Штатів по лінії матеріально-технічної допомоги засвідчила відсутність претензій з боку американської сторони до обліку Україною озброєння та військової техніки.
Як гадаєте, чи зможуть такі спроби крадіжок західної зброї похитнути або ускладнити постачання нової зброї Україні? Напишіть свою думку у коментарях і підпишіться на наш канал і поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео. Для нас це дуже важливо. Криза безпеки у Чорному морі залишається досить напруженою. двадцять шостого липня Столтенберг збере Раду Україна-НАТО для обговорення, чи можливо транспортувати зерно Чорним морем. Раніше про зустріч попросив президент Зеленський. Що про це відомо і чи варто чекати натівських кораблів у Чорному морі, розповість Наталя Книга.
Вітаю, Катя. Російські військові, починаючи з вісімнадцятого липня, щодня завдають ракетних ударів по Одесі та області. Є влучення в об'єкти інфраструктури та знищення запасів зерна, олії, гороху та ячменю. Удари по Одесі можуть бути пов'язані з виходом Москви з так званої зернової угоди. Адже у Києві заявили, що готові продовжувати участь у зерновій угоді, незважаючи на вихід з неї Москви. Наразі розглядається можливість створення альтернативного зернового коридору Чорним морем через територіальні води Болгарії та Румунії. І як годиться, Міноборони Р Ф почало шантажувати і заявило, що з двадцятого липня всі судна, що прямують в акваторії Чорного моря до українських портів, розглядатимуться як потенційні перевізники вантажів військового призначення. Та українська сторона надала дзеркальну відповідь. Відтепер військовою метою можуть вважатися всі судна, які йдуть до російських портів у Чорному морі чи українських портів, які окуповані армією Р Ф. Україна залишає за собою право знищувати такі судна з півночі двадцять першого липня. Усі ми пам'ятаємо, як пішов на дно крейсер «Москва».
Тож, думаю, мета зустрічі – проконсультуватися щодо останнього розвитку подій.
Ми рішуче засуджуємо спробу Москви перетворити продовольство на зброю.
Чи означає ця заява негайна відповідь з боку Альянсу у відповідь на дії Р Ф в акваторії Чорного моря? Невідомо. Проте Зеленський запевнив, криза на безпеку у Чорному морі має бути вирішена на Раді НАТО Україна.
Кадрові перестановки. Вадима Пристайка було звільнено із посади посла України у Лондоні після трьох років роботи. Про причини розкаже наш спеціальний кореспондент із Лондона Юлія Семченко. Вітаю!
Вітаю, Катю. Так, минулої п'ятниці на сайті президента України з'явився відповідний указ. Однак там не вказані причини звільнення і немає інформації про подальшу роботу Пристайка, який також усунений від обов'язків постійного представника України при міжнародній морській організації. Британські та інші ЗМІ, повідомляючи про усунення посла, вказують на нещодавні суперечки довкола того, як Україна мала б виявляти вдячність іншим державам за допомогу під час розв'язаної Росією війни. Пристайко в інтерв'ю британському телеканалу Sky News назвав нездоровим сарказмом відповідь Володимира Зеленського на скандальну фразу міністра оборони Великобританії Бена Уоллеса. Прошу дати пряму мову.
Я вважаю, що та відповідь була з невеликою долею сарказму президента Зеленського, коли він сказав, що кожного ранку він прокидатиметься і телефонуватиме Бену Воллесу, щоб подякувати йому. Я не вважаю, що цей сарказм здоровий. Я вважаю, що нам не треба показувати росіянам, що між нами є щось таке.
На новину про звільнення одразу відреагував колишній прем'єр-міністр Великобританії Борис Джонсон. Він опублікував пост в мережі Твіттер та підписав: «Сумно прощатись з Вадимом Пристайко, який був чудовим українським послом і другом цієї країни». При цьому Джонсон висловив сподівання, що звільнений амбасадор незабаром з'явиться в іншій ролі. Я нагадаю, Вадима Пристайка призначили послом України в Британії у дві тисячі двадцятому році. До того він був міністром закордонних справ, а раніше очолював місію України при НАТО і був послом у Канаді. Про те, хто посяде його крісло у Лондоні, поки інформації немає.
Такою була Україна сьогодні. Підписуйтесь на канал, який так і називається «Україна сьогодні». Тицяйте вподобайку і ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. Побачимось!